Друзі, сьогодні 8 травня. І сьогодні ми відправляємо останні 4 рослини, 4 каністри, в яких ростуть рослини маракуя північна. Ось вони. Вони продаються з осені і ось дотепер. Зимували в погрібі ті, що зимували в мене. Потім були підняті і покладені на теплу електровирідку, килимок. Проросли, дві явно швидше проросли. Можливо, вони були підняті з погріба раніше. Ось тут щойно ріст почався. Тут і тут бачимо, ось ріст, бачимо, теж лишень починається. Для цього часу це відмінний розвиток рослин. Звісно, без електрокилимка було би все набагато гірше і рослини би, мабуть, іще не вийшли. Я собою пишаюся, що мені вдалося розробити цю технологію. Значить, і плоди можна з'їсти, і потім іще <laughs> рослини продати. Все відмінно виходить. Рослини відправляються в Харківську область. Володар получає їх і відразу може садити на постійне місце, закопавши на половину контейнер в ґрунт. Звісно, в сонячному місці. Внизу є отвори, через які коріння проростуть і рослини будуть харчуватися зовні контейнера.
І чекайте, зараз я покажу, як я це запаковую і відправляю. Нова пошта знаходиться поруч з будинком. В свій час я підкупив деяких людей, і вони встановили пошту, нову пошту, відділення біля мого будинку. Я їм знайшов приміщення. Зараз рослини по одній будуть потрапляти на упаковочний стіл, запаковуватися і відправлятися всі разом на пошту. Так, дивимося, що під низом. Такі отвори. Бачимо ці білі корінці, білі коріння. Це коріння, які вже виросли після того, як я підняв рослини з погріба. Вони вже хочуть укорінятися. Так, оце коріння торічне. І ви бачите, як наростають молоді корінці. Відмінна рослина. Якщо правильно з нею поводитися, то все відмінно виходить. Так. Що у нас? Це щось невідоме. Значить, так, далі. Далі дивимося. Тут є декілька пагонів. Кількість пагонів буде збільшуватися. І коли самі великі пагони досягнуть розміру 1 метр, залишити два пагона, які вам сподобаються. Решта пагонів прирізати на один лист. І надалі на пагонах прибирати, видаляти пасинки. Пагони, які будуть йти від центрального пагона в бік, до тих пір, поки не зав'яжуться перші плоди. Потім можна пагони всі залишати пасинки, а до цього часу пасинки видаляти. Тоді буде все відмінно. Якщо ви залишите всі пагони, які виростуть, то буде дуже багато, дуже багато зелених плодів. Вам потрібно. Спілі плоди потрібні. Продовжуємо запаковувати. Ось поки так.
І так. І далі запаковуємо далі. Перша запакована. І перевертати не потрібно. Ось так дуже технологічно все запаковано. І так, вага однієї посилки 9 кілограм 100 грам. Готово. Поехали. І так декілька разів на добу.
Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this.
Y sin dejar caer una sola gota de pintura que no
<laughs>